І так, е, у нас надійшло замовлення, одне з чергових, і покажу, як ми його збираємо. Е, що там по блочкам три ампера, скільки штук?
шістдесят блочків.
Так, шістдесят блочків. Євро. Тут у нас є вже перевірені, заготовлені. Один готовий. Там зніми, ще лишилося, бачите? Ще є. І ще цих є. Це тільки три трошки євро. Слідуюча позиція кабель.
Секундочку.
О, я поставлю зразу ящик вверх. Вже нема. Значить, трошки є. Трошки є блоки. Ой, ну так.
Так, шість ампер тридцять штук.
Ой, так. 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 Так, кабель. Ось такий, трьохпіновий, не двох, не економний. Сюди же ми маємо закинути їх тридцять штук, правильно?
Да.
Хорошо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Так, ящик номер два, готовий. Що ще? Десять амперні, такі здоровики. Кладемо. А що ще є?
Так, і біла тепла сто метрів.
Так, білий теплий. сто метрів. Дивіться, от зачем бобіни по двадцять метрів. Не всі треба по метру, по два, оце як починається. Білий теплий, двадцять метрів. Все чітко, бачите? сто метрів. Є. Так. Сюди ж їх. Акуратно. Все. І ще більше на у нас є <clears throat> необхідність додати сюди один блочок в подарок. Я не пам'ятаю, скільки там ампер. три чи п'ять нам треба було. Но я добавлю п'ять. Потому що гріх не добавити п'ять ампер. Все. Бо п'ять ампер. п'ять ампер я додав. Все. Одне замовлення. Просто роблю прикладу. Щоб ви розуміли, скільки там тих блоків, бо ми тут натарабанили сто штук майже. дев'яносто п'ять, якщо не помиляюсь. І, типу, ну, щоб ви розуміли, просто на складі тисячі мають зберігатися, щоб було продати. Так що, коли у вас немає його, вибачайте, просто буває, отак треба відправити сто штук людині. Ну, типу, наше діло.